Яка, скажімо, агітує, можливо, чи як назвати. Я не проти Сергія, не проти, скажімо, Миколи. Мені по великому рахунку, я за ту людину, яка буде відноситися відповідально до роботи і до якої будуть прислухуватися. Не тільки вчителі, але й адміністрація в тому числі. Ну, сьогодні велику роль має адміністрація вплив при тому, кого назначити.
Дякую.
Як назначити, так буде відноситися до адміністрації і до того, кого назначили. Це перше. І ремарочка до того, що сказали, що дбає про сім'ю, любий чоловік, який каже, що в мене є сім'я, він про неї дбає. Це не тільки Сергій Третяк. Це є і Микола, це є я, це всі.
Павло, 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 давай, давай, дискусія вже лишня.
Берімо на це поставити. І таке питання ще до, не знаю, може до головуючих. Яка заробітна плата в начальника освіти?
1400 гривень десь, так?
Я, чесно кажучи, не розумію, це мотивація, за що люди мають жити, коли на таку зарплату працювати.
Ну, одного те, що за кордоном, другого нема.
Так, все, не розказуйте.
Андрій Сидорович, доведіть.
Все, шановне товариство, по освіті ще далі на нараді директорів будуть кандидатури обговорюватися і буде потім прийнято рішення. Переходимо тепер до пенсійного фонду у Ківерцівському районі. Є два кандидати. Квач Андрій Степанович. Ми давайте послухаємо їх коротко, а потім задамо їм питання. Тільки так оперативно. Так, прошу, Микола Миколаївич Калиш.
Ну, я Калиш Микола Миколайович, 78-го року народження.
Так, увага, увага.
Уродженець міста Ківерець. У 2000 році я закінчив Волинський інститут імені Лесі Українки, факультет фізико-математичний за спеціальністю я вчитель фізики. В школі працював, як не смішно, 3 тижні. І далі я в центр зайнятості пройшов курси програміста і бухгалтера. У 2001 році я пішов на посаду спеціаліста першої категорії, відділ персоніфікованого обліку в управління Пенсійного фонду України в Ківерцівському районі. Далі був професійний ріст до головного спеціаліста, далі до головного спеціаліста-програміста. І в 2011 році мене назначили начальником відділу надходження, прогнозування платежів, обліку застрахованих осіб та контрольно-перевірочної роботи. На даний час я перебуваю на цій посаді. Це про себе коротко. Ну, давайте якісь питання.
Які питання до мене? Це питання до Миколи Миколайовича.
Прийде, чого він?
Так, увага, не гукайте.
Як побачив, що Луцьке приїхало, то
До Миколи Миколайовича питання. Прошу, Валерій Богданович.
Коли Андрій знав, що є від колектива кандидатура, він добровільно знявся все, тому що каже, колектив видвигає. Плюс цей чоловік фахівець.
Так, увага. Школа, ведіть.
Він, я говорю, Андрій далекий трошки від цієї роботи, є фахівець, колектив видвигає, будь ласка, він знімає добровільно.
Тим Громада, громада.
Ніхто йому.
Впродовж думки є в мене документи, які від колективу і від керівництва пенсійного фонду. Тут з підписом так само є. На рахунок Калиша ось. На рахунок Калиша тут.
Так.
Питання?
Питань нема.
Не питання, я би сказав, що скоріше рекомендація. Ми тут зібралися, поговорили, і що чим це кінчиться. Я думаю, що все-таки треба буде якусь рекомендацію голові подати, щоб рекомендувати того чи іншого кандидатуру на ту чи іншу посаду.
Як ми її приймемо?
А то ми зібралися, поговорили, розійдемося дорогою.
Ми так думали, Валерій Богданович, ми так думали, але тут ми не маємо ніякого, по суті, юридичного права, раз, а друге, ви побачите людей,
А що ми не можемо рекомендувати?
То треба зібрати представництво, делегатів, обрати, обговорити.
Андрій Сидорович, ну все, людина
Так, є ще до відповідь?
А представити
Почекайте, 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 почекайте. Давайте закінчимо з нашим кандидатом.
Прошу.
Значить, до нього питання є?
Є.
Хай працює.
І ознайомлений з функціональними обов'язками.
Андрій Сидорович, чого ви тут усі?
Так, тихенько, тихенько.
Да, функціональним обов'язком.
Надія Володимирівна.